Нові новісінькі, дівчатки. Хто забере, будете задоволені. Вони легусінькі, під велюр, м'якесенькі, дівчатка, взагалі класні. Дівчата, завтра буде відправка. Є можливість вас зараз дозамовити. Хто не, ну, є і замовить, дівчата. Так, 40, 60 талія. На бедра, дівчата, 120 берете спокійно. І довжини 100. Хто любить вільніше, будь ласка, беріть вільніше. Ось такі класні. Вони взагалі нові новісінькі, дівчата, за 100 гривень, дівчата, були дорожчі, 100 гривень. Смішна ціна, дівчата, беріть, не пожалкуєте. Легенькі, зручні, не паритимуть ніде нічого. Так, код у них буде 2, ціна 100 гривень, дівчатка. Беріть, дуже гарні. І вони такі м'ягусінькі, під велюр з такими собачками. Якусь білу кофтинку зробите, дівчата, собі піжамку. Хто забере, дівчат? Ось такі класні штанці. Код буде 2 за 100 гривень, дівчатки. Стан нових. Під велюр м'якесенькі, дома ходить, спать. Суперові, взагалі м'якенькі, класні, якість дуже гарна.